Вітаю, друзі! Здавалося б, зовсім нещодавно ми святкували двадцятип'ятирічний ювілей театралочки. З іншого боку, це свято було наче в іншому житті. Пройшов рік. Це був складний рік, так зазвичай кажуть у подібних зверненнях. Але цей час, який став по-іншому йти для всіх нас після двадцять четвертого лютого, став часом горя і щастя, зрад і перемог, ненависті і любові, страху і героїзму. Я пишаюсь тим, що вся наша планета МТШ зі всіма її мешканцями, учнями, викладачами, випускниками, батьками вистояла і продовжує жити, працювати, творити. Ми як можемо допомагаємо нашим Збройним силам, нашим громадянам, які були змушені покинути свої домівки, нашим дітям, що постраждали від війни. І сьогодні ми святкуємо, відзначаємо двадцять шосту річницю нашої театралочки. На честь цієї події в українській Вікіпедії з'явилася стаття про мистецьку театральну школу міста Одеси. Зайдіть обов'язково за посиланням на цю статтю. Підтримайте свою альма-матер, киньте донат для наших воїнів, які ми збираємо усі разом. Бо наші воїни, наші герої, наші українці, усі ми створюємо історію. Сьогодні ми і є історія. Святкуйте, живіть, творіть, закохуйтесь, співайте, танцюйте, малюйте, грайте на сцені і будьте впевнені, ми неодмінно переможемо. Слава МТШ! Слава ЗСУ! Слава Україні!